Взимку, коли земля вкрита снігом, ми маємо унікальну можливість стати справжніми детективами і розгадати, хто ж наносить візити на наші ділянки. Досить лише уважно роздивитися сліди, що залишаються на снігу. У цьому відео вам допоможуть наші картинки. Подивіться на них уважно і порівняйте зі слідами, які невідомий гість залишив у вас на ділянці. Для зручності їх краще сфотографувати, або ж ви можете перейти на наш сайт village life крапка biz, де знайдете детальніші фото. Посилання буде в описі під відео та в закріпленому коментарі. Ну що ж, ми розпочинаємо. Сліди кішки і собаки. Ви, напевно, не раз бачили сліди, які залишають на снігу і землі домашні тварини. Відбитки лап кішки і собаки схожі, але все ж у них є деякі відмінності. У собак, крім подушечок і шерсті, друкуються, друкуються ще й кігті. При цьому розміри слідів можуть бути різними, залежно від породи тварини. Сліди вовка і лисиці. Якщо ваша ділянка розташована недалеко від лісу, до вас можуть потайки пробратися дикі родичі, собаки з того ж сімейства псові. Як правило, сліди вовка більші за собачі, але у своєму саду ви їх навряд чи зустрінете, оскільки санітари лісу зазвичай цураються людей і їхнього житла. Сліди лисиці відрізнити легко, на передніх лапах у неї два середні пальці і помітно подаються вперед. Сліди білки. Білки активні як влітку, так і взимку. У пошуках їжі вони стрибають з дерева на дерево і часом спускаються на землю, залишаючи там сліди. Сліди куниці та тхора. Якщо ви не тільки займаєтеся рослинництвом, а й тримаєте курей чи кроликів, то подбайте про захист свого господарства від тхорів. Вони полюють переважно вночі, також домашнім птахам і тваринам можуть завдати шкоди куниці. Сліди ласки та горностая. Ласки і горностаї теж полюють на дрібних гризунів і свійську птицю ночами. Ці верткі тварини зовні дуже схожі, але горностай більший за ласку, тому його сліди майже в два рази більші. Сліди гризунів. Відбитки лап гризунів теж дуже схожі, відрізняються вони в основному розмірами. Сліди дикої свині. Якщо у ваш город пробереться дикий кабан, то ви зрозумієте це не тільки слідами, а й за тим, що нарито. Дикі свині переривають весь газон, винюхаючи і відкопуючи посаджені овочі, цибулини і бульби квітів. Сліди зайців. Вухасті звірята завдають людині шкоди лише тим, що люблять поласувати корою плодових дерев. Причому вони віддають перевагу молодим, ще не зміцнілим саджанцям. Якщо ви помітите на ділянці сліди злі зайця, подбайте про хороший захист садових рослин. Сліди парнокопитних тварин. Усі парнокопитні залишають схожі сліди. Ці відбитки нагадують дві часточки апельсина, що паралельно лежать. Сліди птахів. Дуже легко розпізнати сліди качки, крижня. У них чітко промальовані перетинки. Фазани залишають досить великі сліди з характерним відбитком шпори.
Цих пернатих упізнати легко, а ось, наприклад, багато співочих пташок залишають настільки маленькі відбитки, що за ними практично неможливо визначити господаря. Давайте перевіримо ваші знання. Яку тварину можуть залишати такі сліди? Я вам буду показувати картинки, а ви пишіть в коментарях назву від першого до останнього. Тепер ви знаєте, як стати справжнім детективом і розкрити таємницю незваних гостей у вашому саду чи лісі. Насолоджуйтесь зимовими прогулянками і будьте уважними до слідів на снігу. Дякую всім за перегляд. Напишіть коментарі, поставте лайк, вподобайку та підпишіться на наш канал. Також відвідайте наш сайт, там більш детально знайдете ви інформацію.